Перемовини України щодо асоціації з ЄС розпочались за президентства Віктора Ющенка. Після років дипломатичної роботи у листопаді 2013 року мала бути підписана угода про асоціацію. Однак за кілька днів до саміту, 21 листопада, уряд під керівництвом Миколи Азарова оголосив, що зупиняє підготовку до підписання угоди. Рішення змінити європейський курс України викликало масові протести в Україні, які отримали назву Євромайдан. Вже ввечері 21 листопада на Майдані Незалежності у Києві з'явилися перші мітингувальники, вимагаючи продовження перемовин з ЄС. 24 листопада у столиці відбувся марш за участі 100 тисяч громадян на підтримку європейського курсу країни. Попри те, що протести мали виключно мирний характер, вночі 30 листопада влада вирішила силою розігнати кілька сотень мітингувальників, що залишались на Майдані. Застосування сили та побиття учасників протесту обурили громадськість та підняли протести на новий рівень. До вимог додались відставка уряду та президента Януковича. По всеукраїнському вічі 1 грудня взяло участь вже півмільйона осіб. Євромайдан переріс у революцію. Мирна фаза Майдану перейшла у гостре протистояння з провладними силовиками 19 січня, після ухвалення напередодні 16 січня пакету диктаторських законів, що суттєво обмежували права і свободи громадян. Тоді колона мітингувальників рушила до Верховної Ради, однак на вулиці Грушевського зіткнулася із загонами «Беркуту», що почали використовувати проти них шумові гранати, гумові кулі та водомети. 22 січня на Майдані загинули перші активісти. Протягом наступних 4 тижнів влада намагалася силою очистити центр столиці від протестувальників. Фінальним етапом революції стали події 18-20 лютого 2014 року. Тоді силовики почали розстрілювати учасників революції, проводячи так звану антитерористичну операцію. Тими днями загинуло понад 100 демонстрантів. Згодом їх було названо Небесною Сотнею. У ніч на 22 лютого 2014 року президент Віктор Янукович утік у Росію, а влада в країні перейшла до опозиції.